Робота атомної електростанції вимагає високої професійної кваліфікації персоналу. Енергетики не лише володіють спеціальними знаннями та навичками, а й постійно підвищують свою фаховість. Зокрема, все більше атомників почали вивчати іноземні мови, адже вони постійно співпрацюють з міжнародними партнерами. Цей напрям заохочує НАЕК «Енергоатом».
В зв'язку з включенням НАЕК до ВАО Паризького центру та співпрацею з колегами інших атомних станцій виникла потреба вивчення англійської мови як інструменту міжнародного спілкування. Для вирішення цієї проблеми на базі Ен Те Це запроваджені дві посади інструкторів, які професійно навчають англійської мови та підвищують рівень володіння англійською мовою персоналу РАЕС.
Навчання працівників англійської мови в Ен Те Це РАЕС проходить за шістьмома рівнями – від найнижчого до досить високого. В процесі роботи формують групи по шість-вісім осіб. Для кожної обирають відповідну програму. Для навчання користуються базовими посібниками. Також інструктори готують матеріали самостійно, опираючись на термінологію та документацію Всесвітньої асоціації операторів АЕС та Міжнародного агентства з атомної енергії.
Матеріали в нас дуже насичені, ми також готуємо презентаційні матеріали, ем, даємо на заняттях навіть дивитися різні відео, е, заохочуємо наших е, е, навчаних, щоб вони робили певні діалоги, ем, активно е, спілкувалися під час заняття, щоб розвивалися саме їхні мовні навички.
До кожної групи, що навчається, входять представники різних підрозділів атомної станції. Заняття відвідують фахівці різних спеціальностей. Спілкування в групі сприяє розширенню словникового запасу професійної термінології. Усі, хто закінчив курси, орієнтуються в граматичних та лексичних аспектах, необхідних у роботі, та поетапно вільно взаємодіють із закордонними колегами.
Ми вивчаємо більше англійську мову, що стосується нашої специфіки. Це ділова англійська мова. Працюємо з місіями різними міжнародними, тому ми маємо комунікувати, маємо більш чітко розуміти один одного, що стосується в плані нашої виробничої діяльності.
Як зазначають працівники РАЕС, навчання проходить цікаво та змістовно, сприяє та допомагає опанувати іноземну мову систематичне виконання домашніх завдань, а це вивчення слів, засвоєння граматики, написання текстів, створення власних презентацій.
В світлі подій, які відбуваються в нашій Україні, то ми маємо велику потребу так шукати і нових партнерів, і взаємодіяти з міжнародними партнерами. І тому англійська мова є дуже необхідною.
І е, наші навчання мають можливість вивчати цю мову, також з огляду е, на потреби їхні е, робочі. Так, тобто ми не говоримо про вивчення загальної англійської, ми говоримо про вивчення бізнес-англійської, ділової англійської і е, в якійсь мірі технічної.
Одним із основних завдань навчально-тренувального центру РАЕС є організація та проведення професійного навчання персоналу, підвищення його кваліфікації, а володіння мовою міжнародного спілкування сприятиме підвищенню іміджу Рівненської АЕС на світовій арені. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».